Добрий день, діти! Сьогодні 13 січня і у нас з вами урок інформатики. На минулому уроці ми з вами закінчили вивчати тему алгоритми програми. І сьогодні ми починаємо вивчати велику тему, яка називається електронні таблиці. З електронними таблицями ми з вами зустрічалися в 7 класі, де познайомилися з поняттям електронна таблиця та навчилися виконувати найпростіші роботи з електронною таблицею. На слайді представлена таблиця, виконана за допомогою програми Excel. Ось таблички виконані за допомогою програми Excel. Взагалі, навіщо робити електронні таблиці? Вони легші для сприймання та запам'ятовування. Що ж таке електронна таблиця? Запишіть собі до зошита. Електронна таблиця – це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків і стовпчиків, на перетині яких розташовуються клітинки. Презентація буде прикріплена до нашого уроку в Google класі, тому ви зможете її переглянути і записати основні поняття. Що може містити електронна таблиця? Клітинки електронної таблиці можуть містити текстові дані, числові дані, формули, зображення і інші мультимедійні об'єкти. Для розв'язання задач із даними, які можна подавати у вигляді електронних таблиць, розроблені спеціальні пакети програм, які називають табличними процесорами. З таким табличним процесором ми з вами працювали в 7 класі, і він називається Excel. Ще існує табличний процесор OpenOffice Calc і LibreOffice Calc. Чому Calc? Тому що від слова калькулятор. В цих таблицях можна автоматично підраховувати ті чи інші дані. До речі, корпорація Microsoft розробила Excel і для мобільного телефону. Тобто в Google Play можна скачати Excel і користуватися ним на телефоні. Як запускається програма Microsoft Excel на комп'ютері? Ви натискаєте кнопку «Пуск», всі програми, Microsoft Office і вибираєте Microsoft Excel. Ось так виглядає вікно Microsoft Excel.
Це рядок заголовка. Це кнопки керування вікном. Вони загалом у всіх програмах однакові. Да? Звернути, розширити на весь екран та закрити. Це кнопочки панелі швидкого доступу. Зберегти, відмінити якийсь крок або піти на крок вперед. Це стрічка, на якій ви будете вибирати шрифт, вирівнювання, число, стилі, ячейки або редагування. Це вкладки, смуги прокручування, заголовок стовпця. Заголовки стовпців позначаються буквами. Заголовки рядка. Заголовок рядка позначається цифрами. Якщо якась комірка виділена, то вона підсвічена чорним кольором. Поле імені і рядок формул. Саме тут вводяться формули для розрахунку. Назва аркушів. І так, заголовки стовпців позначаються латинськими літерами А, Б, С, З і так далі. Коли букви закінчилися, починається позначення АА, АБ, АЦ, АД, АЕ і так далі. Коли закінчилися подвійні букви, позначаються потрійними буквами і так далі. Заголовок рядків позначають цифрами від 1 до 1 мільйон 48 576 рядків можна зробити в Microsoft Excel. Кожна клітинка має свою адресу. Як люди живуть в домівках і мають свою адресу, так і клітинки в програмі Excel мають свою адресу. Наприклад, клітинка, що розташована на перетині рядка 1 та стовпця А, має адресу А1. Буква завжди попереду. А1. Так, давайте назвемо адресу виділеної клітинки. Я думаю, ви всі здогадалися, що адреса цієї клітинки А2. Адресу цієї клітинки F1. Цієї D15, D2, B8, G6, H18. Для зміни вмісту виділеної клітинки можна видалити дані, що містяться у клітинки, та ввести з клавіатури нові. Для завершення введення даних у клітинку треба натиснути клавішу Enter або одну із клавіш зі стрілками. При цьому виділеною стане одна із сусідніх клітинок.
Я вам це зараз продемонструю безпосередньо в програмі Excel. Сукупність клітинок аркуша електронної таблиці утворюють діапазон клітинок. Діапазон позначають ось таким чином. Діапазон починається з клітинки C2 і закінчується клітинкою F5. Ось цей діапазон починається з клітинки А2, закінчується клітинкою А12. Цей діапазон починається з клітинки D8, закінчується клітинкою Е23. Давайте назвемо діапазон клітинок. G2, G6, C2, D3, A6, B21, D21, L22, I2, G2, D10, K17. Як зберігаються таблиці? Треба натиснути кнопочку «Файл», «Зберегти» або «Зберегти як». Імена файлів, створених за допомогою табличного процесора Microsoft Excel, мають розширення .xls або .xlsx. Зараз я вам продемонструю електронну таблицю Microsoft Excel. Ось так виглядає вікно. Як ми вводимо дані в комірку? Ми ставимо на комірку, підсвічуємо її чорним кольором і починаємо просто вводити текст. Зверніть увагу, якщо я зараз натисну Enter і підсвітиться інша комірка, то в комірці буде не весь текст, який я тільки що ввела. Переглянути весь цей текст можна, натиснувши на комірку. Ось тут у рядку вводу формули ми бачимо весь текст. Для того, щоб він відображався весь, ми можемо натиснути двічі, і наша комірочка розтягнеться.
Так, як ми зберігаємо документ? Натискаємо «Файл», «Зберегти як», пишемо назву документу, наприклад, «Моя перша програма», те, що ви сьогодні будете робити, і натискаємо «Зберегти». Отже, ваше завдання на сьогодні – переглянути відео, яке буде прикріплено до уроку, переглянути презентацію, занотувати основні елементи з презентації, а також зробити дві таблиці в Microsoft Excel. І так, перше завдання виглядає так: створити та заповнити таблицю, відформатувати її за зразком, встановити розмір шрифту для таблиці і для заголовку. І тут почергово розписані всі дії, які ви повинні зробити. В кінцевому результаті у вас повинна вийти ось така табличка. Цю таблицю ви збережете і прикріпите до сьогоднішнього уроку. Відправите мені на перевірку. Друге завдання схоже. Створити та заповнити таблицю, відформатувати її за зразком. Ваша друга таблиця буде мати ось такий вигляд. Я дозволяю вам це зробити в одному документі, тобто і перше, і друге завдання створити в одному документі. Дякую за увагу! Чекаю на ваші відповіді. Успіху!